Всім привіт! Вас вітає канал Фантастична країна. Сьогодні до вашої уваги я пропоную дуже смачний з дитинства розсольник. Не знаю, хто як робить, але я його роблю із рисом. Отже, що нам сьогодні потрібно для приготування такої простої страви? Це картопля, це цибулина, це морква, огірочки, звісно, солені баночки, так? Рис, який вже замочений, який нас вже чекає, кісточки, які вже варяться в каструльці. І потім в кінці буду додавати приправи, укропчик і майонез. Отже, починаємо готувати. У нашій каструльці вже вариться м'яско, і коли повністю воно вже звариться, ми будемо туди додавати картопельку. Поки наша картопелька з м'ясом і з рисом вариться в каструльці, я вже смажу цибулю і морквину, яку буду давати після того, як вже розвариться рис і картопля. Так, ну що, вже наш розсольничок вариться з морквою, з цибулею. Ви бачите, яка вже кісточка, який розварений рис. Ось і наш розсольник приготувався.